Я в тимчасово окупованому Херсоні дізнаємося від нашого кореспондента, ім'я якого ми не називаємо з міркувань безпеки. А, колего, а доброго вам ранку. Скажіть, будь ласка, як минула ніч в цілому? Чи спокійно було, чи можливо є що розповісти? О знаєте, в плані бавовни, зокрема? Вітаю, колего. Так, ось дійсно, а, ніч знову ж таки а, пройшла так із повітряною тривогою. Херсоні та Херсонській області, тобто зсу працювало дійсно. Авіація ЗСУ завдала 13 ударів по логістичним та управлінським об'єктам військових РФ та ракетно-артилерійські підрозділи, виконали понад 370 вогневих завдань. Кожного дня ми чуємо та бачимо щільну таку роботу, дуже таку точку і точну роботу нашої зсу. Ось не дивлячись на те, ось не дивлячись саме на те, що військові араби, там продовжують е е якось намагатись утрин утримати окуповані райони Херсонської області, це це ми бачимо. Всі ось мешканці бачать таку ситуацію, що наразі. Під вогневим контролем зсу знаходяться всі переправи військових РФ на півдні. І як тільки російські там окупанти вони хочуть там перекидувати свою техніку через якихось, якісь там переправи, то одразу йде вогневе ураження. Це також кажуть, ми це бачимо з офіційної інформації, про це також кажуть жителі Херсонщини, про те, що дійсно за цього працює. Окупанти наразі е, намагаються якось отримувати знову ж таки ті райони, щось вони там про референдум якось кажуть, якось когось там хочуть залучати. Але е, всі ми бачимо, що вони дійсно дуже сильно бояться, того що е, наскільки наразі е, дуже добре. Працює за цим. а скажіть, будь ласка, а чи є можливістю місцевих жителів пересуватися між берегами Дніпра? Ну тому, що була інформація, що бойовики якось заблокували цей процес і люди не могли перес... переміститись з одного на інший берег? Ну ось дійсно так, люди не можуть пересуватись особисто та, особисто там якимись своїми котерами. Там і тому подібне, тому що військові РФ вказали, що якщо будете ну таким чином використовувати такі ось переправи, то ми будемо там стріляти по вам. А, наразі дійсно ось є такі моменти, що вони це робота, але деякі десь е, переправи можуть працювати. Але все ж таки, всі жителі розуміють, те, що не дивлячись на те, якщо люди просто хочуть е, переплити на той берег е, е, річки, то Разом з ними будуть їхати і військові, і військова техніка. Тобто люди розуміють, що це дуже, е, дуже погано може закінчитись і люди не користуються. Ну тобто, ми розуміємо, що просто військові РФ вони прикриваються людьми, як і завжди це відбувалося. А скажіть, а чи є заборона на переміщення? От в якомусь плані місцевого населення по місту в цілому? Звісно, колего, ось фільтраційні оці заходи. Те, що дуже багато перевірок документів, знову ж таки, окупанти дуже бояться тих партизанів, той рух спротиву, який працює в Херсоні на Херсонщині. Ось сьогодні, за інформацією місцевих жителів, сьогодні зранку в одному з мікрорайонів міста Херсона, вони дивились там гаражі. Перевіряли гаражі, тобто щоб не було зброї. Також інформація в одному з. Біля Херсона знаходиться місто Олешка. А там, поряд в районі Олешок, є великий такий овочевий ринок. І сьогодні також також за інформацією місцевих жителів. Військові закрили цей ринок і почали там всіх перевіряти, перевіряти всі там склади, які ну, де люди зберігали свої там овочі, фрукти, перевіряли документи, тому що їм надійшла інформація, що десь там є якась зброя. Ну, ми всі бачимо, наскільки вони бояться цього, цього всього, і перевіряють всюди ці фільтраційні заходи, всюди ці перевірки. Ну але люди вже звикли до цього херсонці. Люди з Херсонщини не зламні. Просто чекаємо на засули. Ми бачимо, що це працює, і дуже скоро ми сподіваємося, що Херсонщина буде вільною від окупантів. Чекаємо, чекаємо разом з вами. Дуже дякую, колегу. Бережіть себе, наш кореспондент з тимчасово окупованого Херсона.